Коли небезпеки земної здіймається хвиля, і чую не раз подає голос свій водоспад. Я знаю, дорога до сили веде крізь безсилля, на ній нескінченне число є поразок і втрат. Дорога до втіхи веде через сльози й страждання, порою ховає Господь мій від мене лице, а я вчусь приймати любов ту і Боже терпіння, хоч розпач надходить і не розумію ще все. Дорога до зцілення тут пролягла через рани, і знаки лишає порою Господній різець, руйнує рука всемогутня збудовані плани, по-своєму пише для нас весь сценарій Отець. І хочеться нам не погодитись з волею ніби, і хочеться неба спитати, навіщо, чому? Знов сльози не сохнуть, а стали вони мені хлібом. У світлі години Господь допускає пітьму, а все лиш тому, щоб зміцнити слабку нашу віру. З гончарного кола несе на руках вогонь, у бурях життєвих вчимось абсолютній довірі, не витре ніщо імена наші з Божих долонь. Про нього складати пісні навіть буду у втратах, хоч, може, і знов не почую я добрих новин. Та хочу в тривозі Ісуса ім'я прославляти, зміцнить ноги Він, підніме знов до самих вершин. Прекрасні ті храми, що Бог на розвалинах зводить, будує їх на попелищах розбитих сердець. До кожного з нас із любов'ю Він вчасно приходить, і втратам покладено, і нашим поразкам кінець. Хоч, може, минуле здається безбарвним етюдом, я знаю, мій Боже, не кинеш мене в боротьбі. Дозволь дорости лиш мені, щоб побачити чудо й останнє страждання з тобою здолати в житті.